Перекидання автомобіля – одна з найнебезпечніших ситуацій, яка може статися на дорозі. Щодня ми бачимо тисячі машин, проте навряд чи хто замислюється, що навіть найменша помилка може призвести до фатальних наслідків. За даними поліції, такі аварії є найтяжчими. Про те, чому машини перевертаються та як цього уникнути, далі в сюжеті Дніпра оперативного. двадцятого серпня на Богдана Хмельницького перекинулося авто, яким керувала молода мама, а її пасажирами було двоє маленьких дітей. Водійка Субару відволіклася від дороги, потягнувшись за дитячою соскою, яка лежала на задньому сидінні. Унаслідок втрати керування транспортний засіб ліг набік, і лише дивом ніхто не постраждав. Серйозне Д Т П з шістьма постраждалими дітьми сталося тридцять першого липня вночі на трасі Дніпро-Миколаїв поблизу Баштанки. Попередньо водій автобуса не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху і перекинувся. У салоні перебували дванадцять пасажирів. Унаслідок події травм зазнали шестеро громадян, серед яких троє дітей віком сім, десять та тринадцять років. тринадцятирічного хлопчика медики забрали до лікарні. А от водій уклон перекинувся через те, що на швидкості влетів у просто припарковане авто. Інцидент стався двадцять четвертого серпня на перехресті проспекту Олександра Поля та вулиці Ульянова.
Скорее всего, он э, отвлекся, либо притупленное внимание, и частично он задевает, э, со своей траектории уходит и задевает машину припаркованную. Задевает правым э, углом из-за того, что машина это Сандеро больше паркетник, повышенный центр тяжести. Что такое центр тяжести любого автомобиля? Это э, место, где расположен двигатель, э, достаточно высоко от уровня э, дороги, поверхности, кресло, где сидит водитель, и топливный бак. Это обычная ДВСная машина. И, соответственно, сила инерции э, дает этой машине возможность закрутиться и перевернуться.
Аналогічне Д Т П сталося тридцятого липня на центральному мосту. Внаслідок масштабного зіткнення одна з машин перекинулася на дах. Інша автівка влетіла у міцну опору мосту та зазнала значних механічних пошкоджень. Постраждали кілька осіб. На місце одразу прибули медики. Подібне сталося й двадцять четвертого червня. Легковий автомобіль на Великій Діївській зіткнувся з парканом і перекинувся. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. А от п'ятого серпня у Дніпрі перекинувся мікроавтобус. Д Т П сталося на перехресті вулиць Володимира Самодриги та Олександра Кошиця. Попередньо встановлено, що мікроавтобус перекинувся після зіткнення з легковим авто. Травм зазнала водійка останнього. У неї перелом руки. Постраждалу доставили до лікарні.
За словами автоінструктора Артема Сірка, основною причиною перевертання автомобілів є висока швидкість та відволікання водія. Повідомлення та дзвінки можуть на секунду відвести погляд від дороги, що призводить до зміни траєкторії руху.
В цей момент що відбувається? Що водій починає різко гальмувати або різко, звісно ж таки, відкручувати кермо в іншу сторону. А різке гальмування, різке керування – це вже є небезпечним, і навіть на рівній дорозі можна змістити центр тяжесті автомобіля і вже піде якийсь або занос, або сковзання, або, що буває, що перевертається автомобіль або на бік, або повністю на дах. І це вже є дуже-дуже небезпечно.
Автоексперт Пилип Бабіч наголошує, машини з підвищеним центром тяжіння, такі як кросовери чи паркетники, частіше потрапляють у Д Т П з переворотом. Це трапляється тоді, коли водій відволікається і різко змінює траєкторію руху. Сила інерції в таких авто може спричинити ефект перекиду, коли машина перекидається на бік або дах. Натомість електромобілі перевертаються значно рідше.
Соответственно, э, если рассматривать э, в сравнении любой автомобиль, э, который имеет снизу утяжеление в виде трёхсот-четырёхсот килограмм, это электромобиль, это батарея тяговая обычно расположена снизу, она добавляет веса и снижает э, центр тяжести автомобиля. Соответственно, аварии с Теслами и с другими электричками, которые перевернулись, почти не увидишь.
Отже, щоб уникнути перекидання авто, водіям важливо дотримуватися швидкісного режиму, бути максимально сконцентрованими на дорозі та уникати будь-яких відволікань. Особливу увагу слід приділяти автомобілям з високим центром ваги, таким як кросовери, а ще краще обирати більш безпечні варіанти, адже, як показує практика, завдяки низькому центру ваги електромобілі перекидаються значно рідше. Тож не варто нехтувати правилами, адже ціна помилки може бути надто високою.